Іван Підкова походив з великого молдавського князівського роду та був родичем великих молдавських господарів. На Січі він дослужився до звання полковника і відзначився у успішних битвах з татарами та турками. По смерті гетьмана Ружинського козаки на Січі одностайно вибрали Івана Підкову своїм гетьманом та вручили йому булаву. Своє прізвище Звисько Підкова він отримав за те, що міг, граючись, згинати та розгинати підкови, а також міг зупинити воза, запряженого шістьма конями, вчепившись рукою за колесо. По смерті господаря Молдови Іона Води Лютого, котрий трагічно загинув при битві, господаря Молдови турки поставили такого собі Петрилу, котрий був повністю, повністю протурецьким ставлеником. Опозиційно налаштована когорта молдавських бояр прислала делегацію на Січ та запропонувала Івану Підкові стати своїм їхнім господарем. На що він згодився, але з дипломатичних міркувань назбирав своє військо поза межами Січі. Але разом з тим до нього приєдналися 600 запорожців на чолі з полковником Яковом Шахом. І ось цією гвардією він пішов на Молдову, де в битві при місті Сороки вщент розгромив турецьке османське військо та з великими почестями зайшов до тогочасної столиці Молдови Яси. Але разом з тим султану Мурату II не сподобався такий перебіг подій, оскільки на той час Молдова вже багато сторіч була під протекторатом, завойована Османською імперією. Тому він спорядив військо турецьке, також наказав кримському ханові Магомету Гірею вийти зі своїми військами також до Молдови. На той час також приєднався проти війська Івана Підкови брат короля Стефана Баторія, котрий стояв в опозиції до свого брата Стефана. І ось ці всі війська почали підходити до території Молдови. Разом з тим, турецький османський султан, цей Мурад II, запропонував королю, щоб він видав або стратив лицаря Івана Підкову і щоб ладнав дипломатичні непорозуміння між двома країнами Річчю Посполитою та Османською імперією. На що Стефан Баторій погодився, під фальшивим приводом викликавши Івана Підкову до Львова, нібито для примирення, куди сам Стефан Баторій мав також нібито приїхати. І коли Іван Підкова прибув до Львова, Польський король наказав його схопити та стратити, що було виконано у 1578 році 16 червня. За нагороду за страту славного лицаря Івана Підкови польський король отримав в дар від турецького султана 50 биків, 4 бочки вина, 2 бочки маринованих лимонів і коня в придачу. Його Івана Підкову стратили у Львові, відрубавши йому голову. Після того козаки взяли його тіло, пришили голову і в зеленій труні відвезли до міста Канева, де він був похований з почестями на Чернечій горі. Ось така історія про нашого славного лицаря Івана Підкову. Народ його пам'ятає, також його увіковічнив у своїх поемах наш кобзар Тарас Шевченко. Дехто вважає, що поляки та українці завжди жили з непорозуміннями та ворожнечею. Але це було не так. Багато польських лицарів були отаманами на Запорізькій Січі та українськими офіцерами, котрі захищали на той час спільну нашу державу Річ Посполиту. Але після страти Івана Підкови спалахнула перша іскра ненависті між польським та українським народом. Сподобалося відео? Став вподобайку, підписуйся на мій канал.